Схоже, що по Чернишову плаче нова справа. Банкова, якщо вже починає шахрувати, то вона взагалі меж не має. Чи позбавив таки Зеленський Онуфрія громадянства? Держава не може так тупо збиткуватися із служб... тих, хто служить державі. У грі, хто хоче уникнути в'язниці. Головне мати правильного ведучого. Вітаю, друзі! Схоже, що по Чернишову плаче нова справа. Банкова, якщо вже починає шахрувати, то вона взагалі меж не має. Відчуття існування будь-якого законодавства в неї, ну, відсутнє. І що цікаво, що свого часу, коли вони напартачили із санкціями проти Порошенка, Порошенко почав судитися, там тільки по ер ен бе о, ну, як мінімум, або службове недбальство, або шахрайство із указами. Але з Чернишовим той самий стиль, поки півкраїни ламає, чи позбавив таки Зеленський Онуфрія громадянства, бо найцікавіше, що за два дні після того, як інформація почала гуляти в медіаресурсах, жодного указу на сайті Зеленського не з'явилося. Очевидно, що пожурили з Москви, і хтось просто, ну, перепудився і не зробив цей указ або не публікує. Тобто вони медійний фантом вродили, а е, справжнє законне рішення не можуть вродити. Тобто вдають, що не можуть, бо чим більше каламуті, тим їм простіше. Але ж рано чи пізно хтось все одно по цих справах прийде до суду. Отже, якщо саме судове рішення по Чернишову викликало достатньо таких, ну, суперечливих тверджень, то застава і внесення застави породило абсолютно нову історію, і ця історія тягне як мінімум на нову кримінальну справу. Або справу про те, як сто двадцять мільйонів перетворилися чи перевтілилися в ганьбу правосуддя. Говорять, що злочин не має обличчя. Та це не той випадок. У кожного злочину є так би мовити, виконавці. У цього цілком конкретне обличчя, ще й усмішка на півекрану, така впевнена, брутальна, зневажлива до всіх інших. Віце-прем'єр Олексій Чернишов – людина з великого, з великої будови, як кажуть, та ще й більших схем. Тепер офіційно підозрюваний. Але те, що далі, це вже не просто фарс, це вистава в жанрі казнокрадство фантасмагоричне. Уявіть собі, держава вимагає заставу, тобто суд присуджує заставу сто двадцять мільйонів гривень. Гроші ці мають бути відби-, відмиті і ну, проходити як мінімум по деклараціях. Отже, вже краще, ніж особисте зобов'язання. Тобто, ну, це таки все-таки, ну, мільярд гривень. Ну, ну не можна ж просто особисте зобов'язання впаять за мільярд гривень. Це вже навіть миші будуть реготати на Банковій. Ну, а далі е, починається цирк, бо гроші за особисте зобов... е, гроші за Чернишова вносять не він сам, а три персонажі з театру абсурду. Яким чином об'єднані ці гроші під Чернишова? Ну, зрозуміло, дружина Чернишова дає десять мільйонів. Родинний бюджет, ну, очевидно, ці гроші декларовані були. Добре. І тут з'являється товариство For Auto Tor з Дніпра. шістдесят шість мільйонів. Проблема лише в тому, що керівник фірми пан Мартиненко про це дізнається від журналістів. А далі ще смішніше. Дар'я Бедя, маркетолог з компанії «Дім», яка займається обслуговуванням, наданням комунальних послуг, обслуговуванням житлових комплексів. Так от маркетолог Дар'я Бедя ввалює сорок чотири мільйони від імені компанії «Дім» чи що? Щоправда, звільнена незадовго до цього з компанії, яка, до речі, одразу в компанії зразу заявили, що ми не при ділах. І ми не ми. Отже, дивна історія. Тобто сто двадцять мільйонів з'явилися як свята вода в офісі Зеленського. Ніхто не знає звідки, але скористалися швидесенько, застава внесена. Отже, давайте проаналізуємо тепер дії тих чи інших інституцій. Банки.
Банки б мали блокувати ці кошти, але цього не сталося. Можливо, тому що платник не опозиціонер, не журналіст, не пересічний українець, а кум Олени Зеленської, як шепочуть в кулуарах. І друг самого Зеленського, який буває на всяких днях народження і тому подібне. А сам Зеленський бореться з корупцією так, що скоро вже хоче сам себе заарештувати, але тільки дзеркально. Далі, спеціальна антикорупційна прокуратура. Не вимагали арешту, не били на сполох, тобто промовчали, як риба в сітці, через яку пройшов мільярд. А ВАКС – це не про Авакова і не про систему АВАКС. ВАКС – це Вищий антикорупційний суд. Це той самий суд, який мав би стати мечем правосуддя. Виявився кухонним ножиком, жабоколом, притупленим і політичним. І поки Чернишов виходить із зали суду, махаючи ручкою, згадаємо про абсолютно кричущу історію, коли на двох офіцерів охорони, а вони далі сидять в слідчому ізоляторі за фейковим відео, змонтованим, до речі, адвокатом Медведчука і підозріло схожим на всі плівки Еф Ес Бе, які гуляли по Україні. Отже, за двох офіцерів УДО суд вимагав застави по чотириста з лишком мільйонів на кожного, тобто під мільярд гривень з двох полковників, які, крім бюджетної зарплати, не служили охоронцями в нічних клубах, а лише охоронцями вищих посадовців держави. Чи не здається, що це якась взагалі, ну, дич, як каже молодь теперішня? Тому що держава не може так тупо збиткуватися із служб... тих, хто служить державі. Отже, застава на кожного з офіцерів в два з половиною рази, в три, в три рази, в три з половиною рази більша, ніж для Олексія Чернишова. Але ж ці двоє офіцерів не друзі дитинства президента. Вони не ходять на дні народження Олени Зеленської чи ще когось із найближчого оточення співзасновників дев'яносто п'ятого кварталу, тому й не мають у кишені підставних фірм із сотнями мільйонів. Чи може на Банковій таким чином хотіли, розраховували, що Порошенко десь вийме мільярди і сплатить заставу за двох офіцерів? Бо традиційно за захисників держави Порошенко збирав кошти на заставу. Згадайте генерала Марченка чи генерала Павловського, там теж придумали заставу значно більшу за заставу для Чернишова, хоч би в цих пропорціях співставляли якось. Але ні, ніхто нічого не співставляє. По Чернишову не просто плаче нова справа. По ньому кричить весь кримінальний кодекс, так жужмом взятий. Але, як відомо, в країні друзів і схем головне не те, що ти зробив, а кого обіймав на селфі, на чиєму дні народження бухав, ну і на прийомі в кого з нагоди якогось державного свята за бюджетні кошти похряцав канапок із ікрою і сухою ковбаскою. Ха-ха. Хештег для всіх причетних. Кримінал на зв'язку. І наостанок, у грі «Хто хоче уникнути в'язниці», головне мати правильного ведучого, бо це друга назва програ... е, гри «Як украсти мільярд». Ну, як мінімум. Бережіть себе. Більшості з нас не світить украсти мільярд, та й аудиторія каналу Tsybulko Talk не із тих людей, хто навіть в думці хоч якось заздрить Чернишову. Не заздрить. Вірю. Дякую.